Дні тижня. Перший понеділок зветься. Кажуть, що цей день важкий. І чому це він такий? Другий день вівторком звати, а за ним потрібно знати. Третій день одразу йде, він нам середу веде. День четвертий в нас четвер. Пам'ятаймо відтепер. П'ятий п'ятницею звуть, і її, звичайно, ждуть, бо попереду чекають дні, коли. Шостий день у нас субота, та ще хатня є робота, тому треба помагати батькам в хаті все поприбирати, на городі й саду все привести до ладу. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля. Йдуть до церкви і гуляють, всі в цей день відпочивають. Ось і тижневі кінець. Хто трудився, молодець.